Так. Я теж був понад три роки на війні. Добре. Добре. Все, дивіться, люди, дивіться, які в нас люди на Україні. І вона, наша львів'янка, каже, що нас москалі на фронті мало били.
п'ятого травня в інтернеті з'явилося відео з Львівського банку, де стався конфлікт між ветераном війни та подружжям. Чоловік, який нещодавно повернувся з фронту, звернувся до каси поза чергою. Це передбачено законодавством для військовослужбовців. У відповідь на це інший клієнт почав ображати його та звинувачувати у брехні. Згодом з'ясувалося, що чоловік, який поводиться агресивно, Василь Пилипишин, працівник Львівської політехніки. Його дружина Ольга також була присутня під час конфлікту. Як виявилось, вона працювала в тому ж університеті гардеробницею. Після розголосу інциденту шостого травня чоловіка звільнили з роботи. Його дружина, як повідомили на сайті університету, припинила працювати в університеті ще тридцятого квітня. Львівська політехніка виступила з офіційною заявою, у якій вибачилась перед ветераном Романом Яворським та наголосила, що не підтримує жодних проявів зневаги до військових.
Внаслідок нічної атаки на Київ загинуло дві людини, п'ять отримало поранення, з них четверо діти. Про це повідомляє Де Ес Ен Ес області. У Святошинському районі уламки влучили у дев'ятиповерхівку. Пожежа на чотирьох поверхах, врятовано п'ять людей, трьох дітей госпіталізовано. У Солом'янському уламки впали на відкриту територію. У Дніпровському дрон влучив в багатоповерхівку, часткове руйнування верхніх поверхів без постраждалих. У Шевченківському пожежа у п'ятиповерхівці, загинуло дві людини. Атакували і Запоріжжя. Внаслідок ворожої атаки постраждало щонайменше чотири людини. Двох із них рятувальники деблокували з-під завалів зруйнованого приватного будинку, повідомили у Де Ес Ен Ес області. А загалом зруйновано один житловий будинок, ще одинадцять пошкоджено. Постраждало також десять автівок та об'єкти інфраструктури.
шостого травня між Україною та Росією відбувся великий обмін полоненими. Обидві сторони повернули по двісті п'ять військових. Серед звільнених українців – захисники Маріуполя та воїни з різних напрямків фронту, які перебували в полоні у Росії. Президент Володимир Зеленський повідомив, що всі ці люди зазнали жорстокого відношення та утримувались в тюремній системі. Глава держави подякував усім, хто працював над обміном, а також партнерам України. Вітаємо вдома.
У Польщі автобус, що перевозив американських військових з Німеччини до Литви, потрапив у Де Те Пе ввечері п'ятого травня. Автобус з'їхав у кювет і перекинувся. У салоні перебувало тридцять п'ять пасажирів. Наразі відомо про вісьмох поранених, повідомили у Генштабі Збройних сил Польщі. Причину аварії наразі не повідомлено.
У Дніпрі затримали лікарів військово-лікарської комісії, які підробляли медичні довідки для чоловіків, що не хотіли йти на службу. За гроші вони вносили неправдиву інформацію про позитивний статус ВІЛ у систему моніторинг соціально значущих хвороб. Завдяки цим фальшивим даним чоловіки знімалися з військового обліку та могли виїхати за кордон. Наразі шістьом фігурантам справи обрали запобіжний захід, тримання під вартою. Слідство триває. Закарпатська поліція викрила злочинну організацію, яка масово переправляла військовозобов'язаних чоловіків за кордон під виглядом осіб з інвалідністю. Правоохоронці затримали організатора та кількох учасників схеми. За даними слідства, кожен з так званих клієнтів сплачує від чотирнадцяти до сімнадцяти тисяч доларів за незаконний виїзд. За попередніми підрахунками, організатори отримали майже півмільйона доларів прибутку. Орієнтовно тридцять чоловіків вже встигли виїхати з України за цією схемою. Слідство триває, встановлюються інші особи, причетні до функціонування схеми.
Тато заводить. Тормоз, тримай тормоз. Давай, газу. Молодець, все, зупинися. Соня, сцеплення, тормоз! Соня!
У мережах шириться відео, на якому двадцятивосьмирічний чоловік дозволяє своїй малолітній доньці сісти за кермо автомобіля, а її молодший брат сидить поряд. На подію вже відреагувала поліція Львівщини. Як вони повідомили, діти не постраждали, а от батька притягнули до адміністративної відповідальності. Поліція склала протокол за порушення прав дітей та безпечних умов для їхнього виховання. Екс-голову правління одного з найбільших нафтопереробних підприємств оголосили в міжнародний розшук через привласнення майже шести мільярдів гривень. Про це повідомляє Нацполіція України. Посадовець створив злочинну організацію, залучивши заступника, чиновників та підприємців. Підконтрольні фірми уклали фіктивні договіри, за які не сплачували, а кошти легалізувала через рахунки в іноземному банку. Підозру оголошено дев'ятьом фігурантам, шістьох з них оголошено в державний та міжнародний розшук через Інтерпол. У разі затримання їм загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Польські перевізники знову готують протести на кордоні з Україною. Вони планують перекрити пункти пропуску Дорогуськ-Ягодин, але точну дату та тривалість акції поки не повідомили. Про це йдеться на сторінці Польського комітету захисту перевізників. Крім того, з восьмого травня до середини червня у пункті пропуску Краківець-Курчова на польській стороні буде ремонт, замінюють асфальт. Через це рух вантажівок і пасажирського транспорту ускладниться.
В Україні засудили серійного вбивцю громадянина Узбекистану, який за шість років забрав життя одинадцяти людей. Його жертвами стали українці, литовець, грузин і узбекистанець.
Люди були різного віку – від тридцяти п'яти до вісімдесяти одного року. Серед них і чоловіки, і жінки. Злочинець діяв по одній схемі. Входив у довіру, спілкувався з людьми, пив з ними, а потім, коли вони втрачали пильність, жорстоко вбивав, душив або бив камінням, забирав гроші чи дрібні речі. Найдорожче, що забрав у жертв – телефон за тисячу шістсот гривень і п'ять тисяч готівки. Одному з потерпілих пощастило вижити.
Побачив, що я приходжу до тями, з ноги обратно мене вирубив.
Зловмисник втік, залишивши потерпілого без свідомості. Чоловік вижив та надав покази поліції, однак його здоров'ю завдано непоправної шкоди.
Викрили серійного вбивцю після нападу на продавчиню квітів у Києві. Щоб увійти в довіру, він розбив вітрину в сусідньому кіоску, сказав жінці, що це зробили перехожі, і запропонував разом усе полагодити. Після розмови пішов, але вночі повернувся і вбив її. Завдав тридцять чотири ножових поранення. Забрав гроші з каси та прикраси. Камери зафіксували момент нападу, і вже за добу поліція його затримала. На допиті він зізнався не тільки в цьому вбивстві, а й детально розповів про інші. Серед убитих – вантажник, будівельник, пенсіонер, охоронець, безробітні. Суд виніс йому найсуворіший вирок – довічне ув'язнення.